Вітаю вас, друзі! Осінь – це час теплих шарфів, гарячого чаю і тихого полювання. Сьогодні, третього жовтня, мільйони поціновувачів природи відзначають своє неофіційне, але таке душевне свято – Всесвітній день грибників – World Mushroom Picking Day. Якщо ви відчуваєте непереборне бажання взяти кошик, ніж і вирушити у найближчий ліс, то цей день створений саме для вас. Це не просто збір врожаю, це медитація, єднання з природою та справжній квест із цінною винагородою. Всесвітній день грибників – це неофіційне, але дуже популярне свято. Історія виникнення. Точна дата заснування, на жаль, невідома, і в офіційних календарях О О Н його не знайти. Проте популярність свята активно поширилася у соціальних мережах, закріпивши за собою саме третього жовтня як ідеальний день для лісових мандрівок. Адже жовтень – пік осіннього грибного сезону. Мета цього дня – популяризація тихого полювання як способу активного відпочинку та єднання з природою. Освіта та екологія – нагадування про необхідність дбайливого ставлення до лісів та екосистем, адже справжній грибник не руйнує грибницю і не залишає сміття. Кулінарна цінність – привернення уваги до харчової та лікувальної цінності грибів. Збирання грибів, фунгофілія – це не просто хобі, це один із найдавніших способів добування їжі, який сягає корінням часів збиральництва ще до появи землеробства. Як і чому виникла ідея? Перший смак. Ймовірно, хтось із перших людей, спостерігаючи за тваринами, які їли гриби, вирішив ризикнути і спробувати невідомий плід на смак. Якщо це був їстівний гриб, то інформація про нього швидко поширювалася племенем. Дієтичний фактор. Гриби були цінним джерелом білка та мікроелементів у раціоні наших предків. Наприклад, у стародавньому Римі гриби, особливо цезарський, мухомор цезарський, вже вважалися справжнім делікатесом і їжею богів. Містика та вірування. Наші предки, особливо на Поліссі, пов'язували збір грибів із щастям на гриби, особливою долею або талантом, який дається людині при народженні. Існували повір'я, що гриб боїться людських очей, тому до лісу часто ходили дуже рано. Що дає людству збирання грибів? Здоров'я та спорт – це ідеальне поєднання кардіонавантаження, свіжого повітря та уважності. Ментальний відпочинок. Третю годину ідеш, забуваєш про все. Тихе полювання – це спокій, тиша та відключення від інформаційного шуму. Екологічна свідомість. Грибники – це часто найпильніші охоронці лісу, які знають його краще за інших. Несподівані факти. Це не рослина, це суперорганізм. Гриби – це окреме царство живої природи, не рослини і не тварини. І вони приховують багато сюрпризів. Найбільший організм на землі – гриб. У штаті Орегон існує грибниця міцелій опика темного Арміларія остояе, яка охоплює площу понад дев'ятсот гектарів і є найбільшим відомим організмом на планеті.
Гриби-хижаки. Деякі види грибів є справжніми хижаками. Вони мають спеціальні нарости петлі, якими ловлять дрібних комах та нематод. Радіаційний щит. Гриби-лисички унікальні тим, що не лише не накопичують радіоактивні речовини, а й здатні виводити їх з організму. Природні утилізатори. Якби не гриби, наша планета була б давно похована під шарами сміття. Вони розкладають мертву органіку, наприклад, деревину, і перетворюють її на родючий ґрунт. Космічні мандрівники. Спори грибів можуть витримувати неймовірний тиск, екстремальні температури і навіть реєструвалися на висоті понад тридцять тисяч кілометрів. Гриби можуть стати ключовими супутниками у майбутніх космічних місіях. Ходячий гриб. Існує гриб-слизовик, плазмодій, який вміє пересуватися зі швидкістю близько одного метра за кілька днів. Оскільки третє жовтня – ідеальний час для тихого полювання, ось кілька важливих порад для вашої безпеки та екологічної свідомості. Безпека! Понад усе! Збирайте гриби лише в тих місцях, де ви впевнені у відсутності військових дій, мінувань або значного забруднення. Уникайте збору біля автодоріг, заводів і звалищ. Не зрізай, а знімай. Акуратно викручуйте гриб із ґрунту, а не просто зрізайте чи виривайте. Це допомагає зберегти грибницю, щоб вона дала врожай наступного року. Лише відомі види. Беріть лише ті гриби, у їстівності яких ви абсолютно впевнені. Якщо є хоч найменший сумнів, залиште його в лісі. Кошик, а не пакет. Використовуйте кошик, а не поліетиленовий пакет. У кошику гриби дихають, і спори, які з них випадають, розсіюються, допомагаючи розмноженню. Насолоджуйтесь тишею. Не забувайте, що мета тихого полювання – це не лише повний кошик, а й відпочинок для душі. Вітаємо всіх грибників зі святом! Бажаємо вам повних кошиків білих, лисичок та опеньків, а головне – безпечного лісу та приємного єднання з осінньою природою. А який ваш улюблений гриб? Поділіться своїми грибними трофеями та історіями у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо вас теж захоплює тихе полювання.